Торт медовий. 440 гривень кілограм. А, там ціна стояла 44 гривні. Я думав, що це типа кусочок 44 гривні, а то, походу, 44 гривні за 100 грам. І того оцих два куска, які я з'їм за 5 хвилин, 212 гривень. Кладемо в холодильничок. Да, блін. Солодке жерти, блядь, то можна вмерти. Ні, я так скажу. Не робити можна жити, а не їсти можна вмерти. А не жерти можна вмерти. О, погнали далі. Отакий десертик. То Марчик вибрав. А ні, це той, це АТБшка. Далі, це теж АТБшка, подивимося пізніше. Сир теж АТБшка, блін. АТБшка, мене балована Галя цікавить. АТБ там, в принципі, плюс-мінус понятно. Пельмені, а ну пельмені. Пельмені, пельмені. Зі свинини. Це типа 163 гривні кілограм, виходить. І того це я взяв нам упаковку і малому. Ну, сину, всі знають, да, що син 15 років живе окремо. Експеримент удачний. Коротше, і того за пельмешки, блін, 398, 400 гривень дві упаковки. Взяв ще отакі бандерики, не пробував, з куркою та сиром. Ще ні разу не пробував. І скільки, цікаво, вони коштують. А бандерики коштують з куркою та сиром 166 гривень, трошки дорожче, ніж пельмені. І 760 грам, 126 гривень. І ще взяв, теж ще ні разу не брав, отакі вареники з картоплею та печінкою. І вареники з картоплею та печінкою. Так, кіло 100, 111 гривень. Ну, бачите, вже дешевше. 122 гривні. Так, а все решта. О, так, ага, закидаємо їх в цей морозилочку. То все, блін. Що тут? Тут якби не Галя балована, то би з голоду вмерла. Реально, ну, жінка на роботі, я готувати не хочу. Колись готував, мав такий прикол, не хочу. Добре, що є. Блін, така класна штука оце. Треба щось теж таке зробити, щоб корисне, щоб всі купляли в мене франшизу. Так, є ще бандерики. А бандерики не влізуть чи що? Щось тут треба, коротше, не люблю, коли в холодильнику куча всього. Треба щось шукати, бо вірняк щось залежиться. Коротше, балована Галя 877 гривень. Так, і що ж в АТБ на 1419? Ковбаса молочна, яйця, це малому, це малому. А, треба і так буде в холодильник. Сир малому. Десертик це Марчику, меншому сину. Хліб старшому. Апельсинки поділимо на двох. Помідорчики старшому. Огірочок теж старшому. Це теж йому. Цукор йому. Ну такий Отакий цукор. Бананчики теж йому. Печеньку теж йому. Блін, чи нам? Ні, йому. Ковбаска теж йому. Так, одна ковбаска нам. Масло йому. Українська, то я собі взяв, типа як колись московська була. Круасанчик йому. Сочок йому. Одні макарони йому. Одні помідорчик йому. Так, стояночка. Так, макарончики нам. Прянички йому. Йогурт йому. Круасанчик йому. Огірочок ще один йому, один нам. Що тут? Мамба Марчику. І ще одне печенько, чи що? Чи вже було таке? Да, вже було. А як я взяв два печенька? Набрав вроді одне. Ну ладно, одне нам. Все, і того, блін, оце от. Два рази в туалет сходити чи три. 1420 гривень. І галова на баля, коротше, 877. І того, що в нас вийшло? 200, 2220, 2300, 2300, 2298.